Бронювання. Тепер щодо моделі самого економічного бронювання. Їх існує декілька, але, на мою думку, що найбільш дієва, про яку можна говорити, запроваджувати, вона виглядає наступним, наступним чином. Береться базова середня регіональна заробітна плата в кожному регіоні. Наприклад, Житомирщина – це буде один рівень заробітної плати середньої, в Київщині там інший і так далі. Тому що ми розуміємо, економічна ситуація в кожному регіоні, вона е, там доволі таки суттєво відрізняється. Е, до цієї білої середньої заробітної плати, яку повинен отримувати людина, яка претендує на економічне бронювання, буде додаватися двадцять тисяч гривень, які повинен буде заплатити роботодавець за такого працівника, якщо він вважає, що він є цінним і без нього продовжувати здійснювати економічну, бізнесову або діяльність того чи іншого підприємства є неможливим.